Вітаю вас на каналі Рекс з Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Ось тут уже починається, дивимося, буде цікаво. Рексюха, не трогай пишного. Пишний. Ногтики точиш, да?
Угу. Об мою сирень.
А що, короче, вона? Що ж уже? Не дають спокою, да? Цей Фаня.
Папа ожив.
Угу. Сейчас попадасть Гаррі, да.
Пішла гульня.
Угу. У нас, не бачите, погодка така хмарна сьогодні. Так, Жука, хватит вам. Хватит. Все. Все. Все, хватит. Хватит.
Здорово.
Каже, пишні, каже, розходилися, да? Нюнька, а ти наблюдаєш за ними, каже, от, каже, дурачки, да?
Одна манюня спокійна, як двері, нікого не трогає.
Угу.
Молодець. Що значить дівочка? Ну, як жулечка, сидить ззаді папи.
Угу.
Да, Жулечка?
Ой, Фаня кругом успіває.
Ну так, а тут же ревнощі, понимаешь?
Та да. Не з ним граються, да.
Ну, дядя Жука вдруг, ти понимаешь, поміняли ж, не з ним граються.
Ага. Та да.
Ревнощі.
Розквітла наша в'юща трояндочка. Тільки почала квітнуть. Пуп'яночків багато. Буде цвісти. Жукін. Жукін. Жукін віддихає, поки Фані нема. Да, жучок? Пишнюні. Масянька тут у нас. І жулька-манюлька.
Розквітає наша жовтенька бордюрна розочка. Пуп'янки вже такі понабухали. Ось-ось порозцвітають. Буде гарно. Розквітла наша рябенька трояндочка. Вона якась інтересна. Там рябенька, а тут одноцвітна. А тут собачури за Серенькою ходять слідком. Фаня, уйди оттуда, там полито, ти в грязючку зараз залізеш, Фанюша. А що тут наш Сереня робить?
Та поливати ж нема, чи вирішив зробити капельний полив. Ось у мене така бочка є, тут трішки і дві дирки осколками поробило. Зараз дирки заліплю. Ось у мене капелька така є. Ну, разна чепуха понаходив. Зараз треба что-то сделать наподобие капельного полива.
Ага, понятно. Це хорошо. Да, Пишний? Пишнюні? Ти по кучки там мишку шукаєш, да? Шукай, шукай, лови, лови, не надо нам мишей. Фаня, уйди оттуда, ти шкоділа мала. Папа з сином травичку жують. На пару. Да, Рексунька, добра травичка. Ой, смачна ж, ой, смачна.
Вот так зробив.
Сережа, та.
Такий носик поставив сюди, да? Десь. Тепер,
Ага.
да, пишник?
<laughs>
Тепер треба шлангочку прикріпити сюди. Вивести все на город.
І що це буде?
Ну, капельний, це ж буде сюди вода наливатися, щоб менше розход води капельний буде поливати.
Ага. Понятно. Жука, ти поняв? Жук. Хрюкаєш тут стоїш. Угу. І Фаня тут бігає. Рексуня. Рексуня.
Жулік, Рексик. Отаке я зробив. Поставляв такі сосочки, тут мучився, сверлив. Зараз буду капельничку розтягувати. Да, Рексик, буду зараз капельничку розтягувати. Скільки було у мене цих сосочків, скільки і поставив. Буду шукати ще десь. Да? Мурчело, де ти був? Прийшов в гості до нас, да? Що Жулік каже? Нічого? Це нормально. Ксюшка. Ай, Рексюшка. Ай, хороший ти, Рексюшка.
Жуля прийшла перевіряти, що Сережка говорить.
Жулік, іди, Жулік, іди, будь ласка.
Ой, та всі поприбігали прям.
Да. Ідіть отсюда.
Так, помощники, не вмішайте Сережі.
Жуля.
Жуля!
Жуля, ну иди отсюда. Ты противна, Жуля, иди отсюда.
Ну наш підлизується. Жуля, вечором будеш підлизуватися. Сережа прокладає капельне. Собачки тут лазять, туди-сюди мішають.
А,
Вже Сережа дві капельнички положив.
Хай. Що ви всі бродите?
Ну, не ж піддержують.
Санек,
Каже, ми тебе піддержуємо.
ви піддержувателі.
Моральна підтримка. Так, моральна підтримка. А ну не топчіться мені по розсаді, алло. Бо я вас зараз піддержу віничком. Ну, то правильно. До жуки. Ага.
Так.
І що ви тут делаете?
Ми законцовуємо капельничку.
Ага. А то псюрнобратія, що питається помагати или мішати?
Так, да. Вот так. Опа.
Понятненько.
Так загинаю, беру. Несколько слоїв так і раз, і потім ізолентою, щоб воно не текло тут.
Молодець.
Капає. Ну і.
От тепер води привіз, а то ж була проблема. Води скільки треба поливати. А тепер буде капати. Тепер буде хорошо.
Угу. Ну, раз ти так кажеш, то буде. Ну, у всякому случаї, капа поливає. Фаня, а ну піди провір там.
Вже підтягати почав би капельничку.
Фанюш. Ага, помагать.
То да.
Угу.
Фанючок, що таке? Що таке? Поплигунчик зробив. І дощик почав капати, бачите? І капельничка, бачите, як капає. Це яка ж економія води буде. Мені ж. І полив же ж хороший буде тепер. Пора вже ці помідори розсаджувати буде. Завтра почнемо розсаджувати. Ну і хорошо. Розквіт цей куст. Запах такий стоїть, вам не передать. Ідеш, як будто я тут духами дорогими побризкався. Да, Фанька? Пахне, каже, класно.
Ой, скаче вже як Рекса.
Бачите, як він квітне красиво. Фаня. Ой, ти шкоділа, шкоділа, Фаня, шкоділа. Жук. Жукін-пукін. Рексик відпочиває, да, Рексик? А Рексюшка, ага, да. Ага, що, каже, мішаєш, да? Ви, чудики, чудики. Скоро вон трояндочка розквітне, така чудова, така в мене є. Фісташкова така. Скоро буде. Ну що, Рексик, будемо їсти? Їсти йдемо? Жулік, йдемо? Чи ні? Шийки йдемо їсти, шийки. Да? Жука, жука йдемо, да, жука, да? Жука будем? І Фаня буде. Жука буде їсти? Да, каже, буду, каже, да. Да, каже, жука, дурний вопрос, да. Да.
Щас, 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 щас. Щас, Манечка, щас будем. Пишний, де пишний? Пишний, Мурчик. Кс-кс-кс-кс. Пишний, Мурчик. Кс-кс-кс-кс. Нема одна Маня, десь нема, нема десь котів. Пишний, Мурчик, де ви? Вон пишний біжить. Пишний прибіг. Пишний. Що ви? Щас, щас, щас будем кушать, щас. Идем, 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 идем. Фаньки насипаю з кашкою. Щас переколочу це все. Все одно він не буде їсти макарони, він цей Фанька, він хитрий, вибере все. Да, Фанька, ти хитрий, да? На. На. Фанечка. Кушай, кушай, дорогой, кушай. Пішов ти їх кормить. Що, щас, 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 щас.
Ага, вже всі танцюють, ждуть, поки Сіренька буде роздавати.
Щас начнем, щас начнем. Да. Вперед, Жука.
О, жуки, жульки-попрошульки тепер.
Ксюха.
А що ж ти, дитина, глянь, як бросе.
Щас, Жуля, дам тебе сейчас.
Дама так танцюють, понімаєш. Да.
На, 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 на.
От так от.
Ах, ты ж поки достанешь оттуда. На, Жука, тобі. Рекса тобі. На, Жуля, на. Коты, идемте, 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 идемте. Идемте, это вам уже не утерпет.
Ну, тільки як же ж. О. Кажи, давай, Мурчик, кажи, давай.
Вперед.
<laughs>
Вперед.
Масяньки.
Ще сюда одну. Ой. На, Рекса, тобі.
Рексу попало. Так, а там Жуля ззаді топчеться.
Да.
Рекса тобі, Жуля тобі.
Угу. Угу. А жуки?
А де Жука? Жука!
Жука, ти де? Жучок. Жучочок. Жуля, ти ще ту не пережувала. Побігла вже. Ух. Змія.
На, Река. Ай, Фаня перехватив.
Все. Що упало, то пропало. Фаня.
На, Жука, на.
Жуки.
На, Рексик.
Рексику.
На, Рексик.
Да, тут за Жулей не вспієш.
На.
Глотушка.
На, Рексик. На, глотушка.
Ой.
Жука, це тобі буде. Все. На сьогодні роздача закончена. Друзі, всім пока. До скорої зустрічі. Мирного неба над головою. Так, Рексик? Пока-пока. Біжи, біжи, біжи.